Продається будинок в селі Гаврилівці Кіцманського району Чернівецької області. Будинок двохповерховий. Тут заїзд на маленький городець. Такий невеличкий, але щось можна тут для себе крішку посадити. Через дорогу таке гарне пасовисько, поле, де можна прибивати корови, вівці, кози. Далі це гараж, в який можна заїхати з дороги. Там брама, заїзд на подвір'я. Туди далі є сусідка одна. Це заходимо на подвір'я. Тут двері, брама в гараж, який можна ставити якісь запчастини, щось ремонтувати. Йдемо далі. Тут господарські прибудови, підсобки, стайня для корови, підвал, півниця. Як хто хоче, так каже. О, на дві половині. Бачите, одна і друга. Це бочка на зерно. Тут ще такий є піднавіс, не знаю, як сказати. Це туалет. Тут яр, де можна собі рубати дерева в долині. Тут теж. Кстати, цього року є гарні опеньки у нас, у мене в саду.
Тут також садочок, яблунки, пару грушок дерев, це ожина велика, красива. За тим садом далі є яр, де можна рубати дерева на дрова. Тут також ми робили колись з чоловіком на кури. Тут далі йдемо. Тут гараж чоловік зробив. Це його кімната, де він собі щось лагодив. Правда, не треба ремонтувати, підмальовувати. Можна собі тут і кухню зробити, велику кім- кімнату. Це також брама, то есть яма на машину. Це брама заїхати в гараж. Це гараж на подвір'я. На подвір'ї. Далі йдемо. Це кухня. Заходимо в кухню. Тут баня, є бойлер, душова кабіна, умивальник, пральна машинка. Виходимо, газова плитка. Виходимо з кухні. Тут бесідка робили. Далі йдуть двері і йдемо в підвальне приміщення, яке є під будинком. Тут криниця.
Це холодильник неробочий. Це теж кімнатка тут. Ми тут тримали банки з закрутками. Тут також кімната. Треба трохи підщекатурювати. Так, виходимо, йдемо назад. Тепер йдемо в будинок. Зайшли в будинок. Йдемо на праву сторону. Тут парове опалення. Це, що підпалює газ, я не знаю, як воно се називає. Йдемо в другу кімнату. Також батареї, ліжко. Вертаємося. Йдемо в залу. Нас кажуть, велика кімната. Це все, що ви бачите тут, все залишається. Дивани, стінка. Якщо нікому не треба цього, то я заберу, комусь віддам. Тут також кімната. Теж все залишається. Виходимо. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі такі ж самі кімнати, таке саме розташування, як і на першому поверсі. Дві кімнати по ліву сторону, як зайшли з сходів, тут вже опалення немає. Друга кімната.
Виходимо з кімнати. Тут сходи на горище. Теж все залишається, як ви бачите. І остання кімната. От і все. Пишіть, дзвоніть на номер нуль п'ятдесят шістдесят три сорок три п'ятсот шістдесят три. тридцять п'ять тисяч доларів. Якщо хтось буде купляти, будемо говорити за ціну, договорюватися. Ну от і все. До побачення, до нових зустрічей.